Розглянемо роботу силової схеми електропоїзда ЕПЛ2Т Р2Т при другому, третьому та четвертому положенні контролера машиніста. Слід зазначити, що дані положення – це положення ослаблення поля. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод L1, замкнені контакти головного роз'єднувача ГР, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача QF, вхідний шунт диференційного реле DR1, через вхідну котушку диференціювального трансформатору ТРД1, через замкнені контакти лінійного контактору ЛК, замкнені контакти гальмівного перемикача ТП2 в положенні моторний і через замкнені контакти дев'ятого контактору реостатного контролера живлення поступає на замкнені контакти лінійного контактору гальмівного ЛКТ. Через обмотки якорів тягових двигунів М1, М2, М3, М4. Далі живлення поступає на датчики струму якоря ДТЯ, ДТЯ1 і приходить ось до цього вузла. Від нього електричний струм ділиться в два ланцюги. Перший ланцюг поступає на замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні моторний ТП6, далі через замкнені контакти реверсора в положенні вперед В1, обмотки збудження першого, другого, третього та четвертого тягових двигунів на замкнені контакти реверсора в положенні вперед В2, через шунт третього амперметра і нехай ось в цьому вузлі почекає. Другий ланцюг збирається через індуктивний шунт L2, замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні моторний ТП4, через замкнені контакти контактора ослаблення поля Ш і поступає до контактів 10, 11, 12, 13, 14 і відповідно 15 реостатного контролера. Слід зазначити, що при наборі 15-ї позиції замикається 10-й контактор, при наборі 16-ї 11, при наборі 17-ї 12, при наборі 18-ї 13, при наборі 19-ї 14 і на останній позиції 20 замикається 15-й контактор, поступово виводячи опір ослаблення поля R10, R11, R12, R13, R14, але R15 в будь-якому випадку залишається в живленні, щоби не допустити глибокого розмагнічення обмоток збудження. Далі живлення поступає на шунт другого амперметру, і обидва електричні струми, об'єднавшись мінусовим ланцюгом через вихідну котушку диференціювального трансформатору ТРД2, поступають на вихідний шунт диференційного реле ДР2. Далі через шунт першого амперметру, через шунт лічильника рекуперації, шунт лічильника тяги на заземлювальний пристрій і мінусовий рейковий ланцюг. Ось таким чином працює силова схема при другому, третьому та четвертому положенні ослаблення поля електропоїзда ЕПЛ2Т Р2Т.